Перевіряю, чи все прийшло по посилці саме так, як я замовляв. Так, перша це налобний ліхтарик. Коробка пом'ялась. А ні, з таким освітленням буде погано. Погано. Так. Однією рукою незручно. Ну, всередині укладено все так, як треба. Потім вставлю батарейку. Перевірю. Так. Бачимо тоді спочатку це, що ця коробка от взагалі доставляється як попало. Ось на. Товарного виду взагалі нема. Ну, а інший той самий товар, запакований простіше, але ще виглядає краще. Ось можна перевірити. Світе. І давайте зразу і цей. Тут кнопочка маленька є. Ось вона. І саме її натискаємо. Тут режими не особливо цікаві, тому що треба саме той режим, який привертатиме увагу. І крім цього, він буде більш енергоощадливим. Такий, наприклад, ну не розумію смисл його. Так, вимикаємо. Натискаємо на кнопочку. Так, або розряджений, або не працює. От, це добре, що, що зняв на відео. Він взагалі ніяк не реагує. Ну, принаймні, кабель є. Зараз поставлю на зарядку. Ну, а поки акумулятор заряджує, да, акумулятор в ліхтарі заряджається, я зі свого такого самого налобного ліхтаря поставлю батарейку у цей новий.
Ось так ось воно виглядає. І тепер беру батарею. Заряджена батарея. І тепер три режими: яскравий, менш яскравий і блимавка. Можемо на стіну направити, я продемонструю якість розсіювання променя. Це звичайний фокусований режим. Якість діодів тут дуже посередня, але то, що такий ліхтар коштує зараз за акцію два долари, десь сімдесят п'ять вісімдесят гривень, він себе виправдовує. А ще цікаво, що можна паралельно використовувати одразу два режими: і розсіяний, і сфокусований. На вулиці, ну, наприклад, під заготівля дров уже в темних умовах, то якраз дуже корисно. Перевірено на досвіді на власному. А ось і ліхтарик загорівся. І загорівся, і заряджається. Видно, що навіть підсвічення діоду зарядки ніяке, нерівномірно освіт... освічується, освітлюється, освітлюється. Кнопка якась така нерівномірна запала, тут менше виступає, тут більше. Ну, загалом це дуже посередній ліхтар, але краще, ніж нічого. Зараз спробую світло вимкнути і покажу, як він фокусується. Ось бачите? Ну, це називається, що попало в плані, як це сказати, світлового п'ятна. Ну, блимавка нормальна. Блимавку він, але ж, а якщо світити собі під ноги, ну, на невелику відстань він то світить десь до кресла, ну, два з половиною метри. І ось так. Ну, він, до речі, камера не передає, воно трошки яскравіше. Видно поверхню, по якій би велосипед їхав, але, але так собі. Єдиний плюс у такого гівняного ліхтаря все-таки те, що він коштує недорого, і те, що він іде в комплекті з заднім ліхтарем, то він не тільки ціну і вісімдесят гривень виправдовує, він і ціну двісті гривень виправдовує. Тому що таку і ви будете бачити, куди їх-, їдете, і ви будете помітними для інших учасників дорожнього руху. Бо я бачив, як дідусь на велосипеді по ночі їде, він не бачить навіть бордюрів, наїхав, і його непомітно, навіть пішоходам, не, не те, що водіям. Безпека то, то важлива річ.